Друзі, всіх вітаю! друге жовтня, ми в Одесі і зараз з Растю знаходимося в парку Пале-Рояль. Це парк біля оперного театру. Мені завжди подобається біля оперного театру, я вам про це неодноразово казала. Тут така особлива якась атмосфера, енергетика, тут завжди так затишно, якось чарівно. Я не можу навіть передати, це треба все відчути. Тому обов'язково приходьте. Це щось неймовірне. Але ми тут не зупиняємося. Ми проходимо через парк і йдемо далі. Які у нас сьогодні плани? Я хочу відвідати будинок Шемякіна. Це така пам'ятка Одеси, історична будівля, яка несе цінність як і зовнішнє, так і внутрішнє. От. І хочу на це все подивитися і, звісно, показати вам. Не знаю, чи вийде в мене зайти всередину. Я там ніколи не була, але будемо прориватися. А потім підемо на море. Сьогодні двадцять градусів, сонечко немає, пилюка з Сахари є. Що ще? Ну, подивимось взагалі, яка там обстановочка на морі, чи хтось купається, чи... Все, не будемо гаяти часу, йдемо. Спочатку Пале-Рояль. Назвемо це відео так: вулицями Одеси йдемо до моря. Друзі, Расенька, добрий день. В мене є питання до вас. Ви впізнаєте оцю собачку? Зараз я вам покажу її ближче. <laughs> Щось сталося. Хтось вкрав мою Растю і підсунув мені оцю собачку. Де ділася Растя, собака? Друзі, якщо пам'ятаєте, не знаю, чи звернули ви на це увагу чи ні, але у Расіньки була така родинка чи бородавочка на правому, на правому чи на лівому глазику, я вже сама не пам'ятаю. І вона відвалилася. І я дивлюся вчора, де вона? Нема. Я кажу, ти Растя чи не Растя? Вона мовчить, дивиться на мене. Так що я не знаю, друзі, може це і не Растя. Де моя Растінька? Собака, ти хто? <laughs> Ти хто? Зараз я договорюся, що Растя мені дасть. Хто я? Да, ну а взагалі-то я читала таке про породу такси, що в них оці такі бородавочки чи родинки, як хочете, так і називайте, вони в протязі життя можуть з'являтися і так само можуть пропадати. Ну, самі. Тому це є теж така особливість породи, нічого страшного. Але вона в неї була довго, може не з самого народження, але майже все життя. І відвалилася зараз. Ну все там немає, ні ранки ніякої, все добре. Ось така ситуація. Друзі, Пале-Рояль ще раз показую. Ви бачите, тут ресторан, стоять столики біля фонтанчика. І так тут, от послухайте тишину. Пусть, пусть ця тиша скаже вам сама про цю обстановочку. Друзі, а дерево.
Яке місце сили. Ми з Растінькою йдемо, попереду йдуть пані. Вони зупинилися і стоять, чекають нас, як виявилося. Ми підходимо, вони кажуть, ми вас чекали, щоб висловити вам наше захоплення Растією. Вона неймовірна, вона шикарна. Вони почали робити їй компліменти. О, Боже, я кажу, дякуємо, да, так і є, я згодна з вами. Так і є. Растюня, вона шикарна. Це про тебе казала. Ми виходимо з Пале-Рояля на Європейську вулицю. Раніше вона називалась Катерининська, ви пам'ятаєте, але зараз Європейська. Людей мало, робочий час. Шануємо пам'ять загиблих героїв. Вічна пам'ять. Прочитала новину, що в Чорноморській відкрили алею героїв загиблих. Пам'ятаєте, де ми бачили з вами, що там я спочатку не зрозуміла, що це готують алею в парку, оце, що паралельно море йде. А потім ви мені написали, що це буде алея героїв. Я так зрозуміла, що вчора відкрили. Будемо в Чорноморську, обов'язково пройдемося. Растюня, такими темпами ми далеко не, не дійдемо. Друзі, будинок вчених. Я бачу, що двері відкриті. Зараз зайдемо, може нам вдасться потрапити на екскурсію. Я тут ніколи не була, теж хотіла і не була. Пам'ятаєте, був страшний прильот, велике руйнування, який зазнав і будинок вчених в тому числі. Був він якийсь той час закритий. Зараз я бачу, що відкриті двері. Ходімо туди, подивимось, може вдасться потрапити на екскурсію.
Друзі, ми на екскурсії. Несподівано, неочікувано, взагалі йшла не туди. Але дуже рада, що я тут.
Друзі, два слова про сам будинок. Будинок вчених знаходиться в садибі графа Михайла Толстого. До речі, це наслідки прильоту. Побудований він був десь в тисяча вісімсот тридцятому році, там переходив з рук в руки, і десь в тисяча вісімсот шістдесятому році його господарем став граф Михайло Михайлович Толстой, який відомий, він хоч і був дуже багатий, але він був таким меценатом, він всім допомагав і був якийсь той час директором першого Одеського оперного театру. Пам'ятаєте, коли ми туди ходили на екскурсію, нам розповідали, що театр згорів повністю, була пожежа, і театр згорів повністю. І ось на відновлення театру Михайло Толстой давав свої гроші і значну частину. І взагалі він там багато допомагав в місті, там якимись там і бібліотеки щось будував там. Я, може, трошки не точно скажу, але я знаю, що і дружина його займалась благодійністю, і син теж потім займався благодійністю. Ми зараз в мармуровій залі, начебто це штучний мармур, але дуже красиво взагалі, ну, я в захопленні. Це єдиний дворянський маєток міста, у якому збереглася більша частина внутрішнього оздоблення в первозданному вигляді. І бачите, що рашка наробила? Ви бачите, які руйнування? Це взагалі. Кожна зала має свою назву. Можливо, краще замовити екскурсовода, щоб він розповів вам всю історію. Є така послуга, але так як я не була готова до цього, я просто от прийшла і здрасте, і пішла. Тому ось так. І знов руйнування. Боже, який жах! Друзі, це картинна галерея. Тут були зібрані роботи світових художників. Вона була дуже велика, і оця прозора стеля, вона для того, щоб світло проникало і вона підсвічувала картини. Це взагалі щось неймовірне, ну подивіться. І більшість картин вже син Толстого графа віддав, оце він, напевно, да? Віддав молодший, подарував місту. Раніше взагалі якось так було прийнято, да, дарувати місту. Якщо ти маєш багато, то ти даруєш і місту. От всі залишають, дарують, скільки ми були в художньому музеї теж. А чому зараз <laughs> такого немає, не практикують так? Боже, ну, ну це шикарно, це просто я взагалі, я не знаю, що сказати.
Ой, ну дуже красиво. Я вже і під цим ракурсом, і під тим я не можу відірватися. Ну, це просто вау. Це кабінет, напевно, якийсь то. Теж оця ліпніна вся. Стенди про сім'ю Толстих. Клас. Ну і концовка. Яка концовка? З приходом радянської влади Толстим доводиться покинути свій особняк, сім'я емігрує до Франції, потім в Швейцарії. І в Швейцарії вони вже померли, і Толстой, і його дружина. Але перед цим Толстой подарував місту свою бібліотеку, в нього була шикарна бібліотека, теж подарував місту. Ну, така історія. А в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до колишнього особняка Толстих переїжджає Одеський дім вчених, де знаходиться і понині. Ще раз дивимось на стелю. Подивіться на цю, я взагалі не знаю, як можна було це все створити.
Ореховая, дальше садик.
В шокі. З такої красоти. Тихо, тихо, тихо. Вау. Друзі, я кажу вау, ну, тому що воно навіть і зараз визиває якесь захоплення. Взагалі-то до ви-, вибухів тут було все значно краще. На цю, в цьому саду був ресторан. М, До речі, коли був вибух, то загинув охоронець. Тут же все летіло, обліцовка оця вся, ем, вона вся була зруйнована. Також, е, у будинку були вибиті майже всі старовинні вітражі, пошкоджена меблі, ну ми самі бачили. Подивіться оці колони, ви бачите?
Жах. Росія – це країна, яка не шкодує нічого і нікого. Вона руйнує все. Все і всіх вбиває. Внутрішній двор. Теж так затишно тут, да? Ця зелень. Клас.
Платан Західний написано. Це так.
Друзі, йдемо далі.
Прибудинковий будинок Заблуцького з флігелем. тисяча вісімсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот шостий. Растя, чого ти постійно тягнеш? У мене одне питання. От як раніше, коли не було таких технологій, матеріалів, і все будували отаку от красу, як ми тільки що бачили в палаці Толстого, да? Отут. Ну як так? А зараз не будують. Оце мені подобається така многоходовочка, коли з одного двора ти входиш в інший, отакі проходи йдуть ще. Зрозуміли. Растя, що йдемо сюди. Друзі, зверніть увагу, якісь вікна і білизна висить, там люди живуть, і білизну, бачите, як сушать. Оце так. Цікаво. Цікаво, так. Прикол. Растя, Растя, йди до мене. Друзі, ми прийшли в будинок Шемякіна, але він закритий. Тут як парадно, бачите, це біля будинку Фальцфейнів.
Парадна і он кодовий замок. Ну, постоїм трохи, може, хтось підійде, попросимо, щоб нас пустили. М, дуже шкода. Так хотілося зайти всередину, бо я бачила на картинках, ну це щось неймовірне. Напевно, ці туристи їх задовбали. Тут же хтось живе. О, як шкода, так хочеться всередину, да, Растінька? І подивіться, як Расті хочеться. Вона вже не може. <laughs> Що це за поза, Растя? Витягнула шию. Що це? Ну, як нам туди потрапити? Треба лізти через вікно, не знаю, Растя, давай. Стой. Написано: уважаемые экскурсоводы и гости, не входите, но если уж вошли, то копилка на втором этаже. М, зрозуміло. Друзі, ми вже сидимо хвилин сорок. Е, У кого є вільний намет? Давайте так, я прийду сюди завтра або післязавтра, підготовлена, візьму намет, візьму якусь їжу з собою, бо без їжі, ви ж знаєте, як ми з Растю, у нас апетит хороший. То щось тут будемо робити серйозне, тому що просто отак прийти і сидіти – це голе номер. Ми так сюди йшли, і добре, що ми потрапили в дом вчених, да, хоч щось вам показати. Йшли, йшли, кажуть, там відкрито. От читаю в інтернеті, відкрито. А де відкрито? І бачите, не заходьте навіть, пишуть, дорогі гості, ну, задовбали ви нас, м'яко кажучи. От що робити? Хто знає, як туди потрапити? В кого є якісь знайомі, які тут живуть? Ми можемо з Растю прийти до них в гості. Ненадовго. Ми просто по- я, я дивлюся, друзі, це сміх, сміх. Але я заглядаю от в це скло, бачите, там же ж скло. Боже, яка там красота. Яка там красота. І от що робить? От як зайти всередину? Ну не пускають, а? Люди, ну будьте людьми, ну пустіть нас. Раз. Ну чому нас не пускають? Ну ми ж нічого не будемо поганого робити. Мусор кидати не будемо, нічого. Це знущання закінчиться над нами, а, Растінька? Нас хтось пустить. Що ж ми сидимо, як ті собаки побиті біля дверей? А нас ніхто не хоче пускати, а? Друзі, все, ми почали свій рух, не дочекалися, щоб нас пустили, ну, тому що нас не пускають. <laughs> Не дочекалися, щоб нас пустили, тому що нас не пускають. Все логічно, да? Ви зрозуміли ситуацію. Ну, прийдемо ще, це привід прийти ще. А може на сьогодні це буде забагато. Бачите, екскурсії їдять.
Може, на сьогодні буде забагато вражень, тому Боженька зробив так, щоб сьогодні ми потрапили тільки в будинок вчених і все. Прийдемо ще. Все, ходімо на море. Друзі, ну ще десять хвилин і будемо купатися в морі. Ви його вже бачите? І я теж. І сонечко вийшло. Ми жалілися вам, сонечко немає, є пилюка, а вже і вийшло сонечко. Все добре, да? Життя налагоджується. Растя, де ти пішла? Полювальниця на білок. Ходімо купатися. Я трохи щось простила, не знаю, що там в мене з носом. Я не знаю, чи купатися, чи ні, дуже хочеться. Але оці соплі <laughs> мене трохи зупиняють. Не знаю, що робити. Купальник зі мною. Іду, ну не знаю. Не хочеться ж так покупатися, щоб завтра взагалі не вийти. Ланжерон, друге жовтня. Ой, краса яка! Ми тільки що поки чекали, коли нам відкриють двері, а я відкрила інтернет. І мені на очі потрапило відео, що на Говерлі сніг на самій вершині. Піднімалася група, і вони піднімалися крізь дощ і сніг. Така була, знаєте, ще і те, і те, щось незрозуміло. А зверху на самій вершині, там все в снігу. Ці прапори, що стоять, що я знімала, і мені аж не віриться. Ну як? Ще місяця не пройшло, як я в купальнику туди підіймалася. Я була в штанах, а верх був в купальнику. І було, ну, а бачите як, що таке гори, а вже сніг. Не знаю, чи правда, зараз же можуть наплести все, що завгодно. Ну, людей мало. Шезлонги прибрані. Да, пляж такий широкий став, тому що прибрали шезлонги. Ні, ну як мало? Ну, ну таке собі. Хто купається, так це діти, ви бачите? Ось так, друзі, все поприбирали навіть. А, ні, та гойдалка, на якій я каталася в суботу, воно вона там діти катаються. Але ось тут теж був такий відокремлений зона така з шезлонгами, з пальмами. Бачите, все розбирає. Ну, пляж став широкий, буде нам роздолля. Що ти хочеш, Растюнечка, щось нею? Привітаємо з нашим морячком. Ну, щось і гупає. І вода така не дуже чиста, ви бачите? А, <laughs> намочила ноги, ну, тапка, от кульома. Ну, я в кроксах, і хотіла їх мочити. Вони ж довго будуть сохнути зараз. От.
Ми прийшли на море, а розпочалася тривога і вибухи якісь. І Растюня трошки злякалася, не захотіла ні в м'ячики грати, нічого. Зараз все заспокоїлась, так вона начебто вже і не проти. Я вже кинула їй м'яч, вона побігла, все. Вже нормально. Растюня, давай! Да, друзі, а водичка такого кольору чайного, коричневатого на ланжероні зараз. Ну, така ситуація. Ну, нічого, я покупалася. Подивимось, що зі мною буде. Давай, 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 давай. Це вже поламали одну клавішу. Блін, я просто в шоці з цих людей. Ну, ну от як так можна? Друзі, ну ось так показала вам ланжерончик, як виглядає. Хотілося б більше, але погода. Я взагалі-то хочу ще поїхати і в Кароліна Бугаз, і в Санжійку. Санжійка в мене перша на в планах, але погода не дозволяє. Постійно якась, сьогодні теж не було сонечка, ще ця пилюка. Кажуть, взагалі не виходьте на вулицю. І соплі ще, ще й соплі. От куди, думаю? Треба ж брати сачок, ловити, все як положено. Тому я думаю, що все ще попереду. Сарганом ловлять. Розуміли? Так що все попереду, ще, ще поїдемо. І, і прийдемо, і поїдемо. Все. Приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.